Алоха, друзі! Вчора в NBA пройшов медіадень, гравці ділились враженнями перед сезоном, і найцікавіше ми з вами зараз розглянемо. Спочатку ж нагадую вам про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Ви можете виграти 4 крутезні подарунки, задонативши всього лише 100 гривень. Всі умови знайдете у дописі, як і посилання на телеграм-канал Game7, адже розіграш відбудеться саме там. На цьому, як завжди, смачного всім і вриваємось! І почнемо ми з легенького, з Кайрі, який придумав собі нове святкування. Так, це для фанатів, які хотіли б, щоб у мене було своє власне святкування. Аарон Роджерс робив ось так, клац. Моє святкування називається «Водій автобуса». Пристібнулись, дітки, і готуємось. Тому якщо бачите, що я когось розвалю дриблінгом, то просто клац і закидуємо суперників у кінець автобуса, де дітям і належить бути. Все, приготувались, клац. Окей, їдемо далі по західному узбережжю, пара прикольних моментів від Кавая Ленарда. Кавай, дуже хотілося б почути твої думки стосовно нового правила щодо участі гравців у матчах. А що за правила? Ха-ха. Ну, наскільки мені відомо, у тебе було досить багато простору для лоуд-менеджмента минулого сезону, так, для відпочинку у певних матчах. Тепер це певним чином зміниться. Що думаєш із цього приводу? Окей, я просто не знаю нових правил. Що там за правила взагалі? Добре, я трохи переформулюю питання. Ну, як ви знаєте, останні пару років для мене не дуже класно складались. Я порвав хрести, потім в кінці минулого сезону я порвав меніск. Ну, типа, це баскетбол.
I'm a two-way player.
Коротше, ну, в баскетболі бувають травми. Далі перебираємось до Golden State Warriors. Звісно, Стефен Каррі тут зірка номер 1, але інтерв'ю у нього досить нудні. Інша справа Дреймонд Грін. Дреймонд, ти неодноразово на камеру казав, що ти не любиш Кріса Пола. Після того, як ви об'єднались в одну команду, як це змінилось? Але я також казав, що для нас обох основна мета – це виграти. Я знаю, що він хоче виграти. Ми всі це знаємо. І так само моя мета – бути впевненим, що я допомагаю команді та йому виграти. А що стосується минулого, то воно ж вже сталося, розумієте? І воно вже в минулому, ми це вже не змінимо. І те, що ми зараз тіммейти, не змінює того, що було в минулому, ми дійсно один проти одного боролись. Але разом з тим я дуже щасливий, що зараз маю нагоду познайомитись із Крісом ближче, як з людиною. Та й взагалі, якби судячи по собі, я точно знаю, що я із тих людей, кого ненавидять, поки ближче не познайомляться. Познайомившись ближче, все стає нормально, але до того мене просто ж ненавидять. І повірте, Кріс з тієї ж категорії людей. Якщо ти його не знаєш, скоріш за все, ти його ненавидиш. Тепер до найвідомішої команди Каліфорнії Лос-Анджелес Лейкерс. Ти якось побільшав. Ні-ні-ні, дивіться, я вам зараз поясню. Справа в тому, А що СММники Лейкерс постять зазвичай наші фотки поруч з Леброном. І ми там як малі, в цьому проблема. До речі, послухайте про стосунки між Леброном та Руй Хачимурою. Я його називаю Деніел Сан, а я типу містер Міягі. Так, а взагалі ми з ним так, ну, кожного дня ми з ним тренувались. Де би він не був, подорожує, вдома, я просто слідую за ним, і ми тренуємось. Окей, далі у нас пара слів від мутанта Віктора Вембаньями про його перше літо в NBA. Ну, основний фокус цього літа, звісно, був на баскетболі і на тілі.
The focus has really been on basketball, body.
Реально, цього літа я працював, мабуть, найбільше і найрозумніше за все своє життя.
We've been working harder and smarter than ever.
Чесно, я відкрив для себе багато нового і дивіться, я знав, так, що буде такий експертний підхід, що тренування будуть на високому рівні.
Really, discovered. I mean, I was expecting the expertise and all the tests to be more thorough, but I was still surprised by how technical and serious it was.
Але я все одно був дуже здивований, наскільки от до тонкощів все було продумано.
And it's
Я думаю, що ось це міжсезоння буде мати величезний вплив на мою кар'єру.
going to make this offseason that I just spent is going to make a huge difference in my life.
Слухай, я встиг поспілкуватися з Грегом Поповичем, і він мені розповів, що найбільше, що його в тобі дивує, це рівень твоєї зрілості.
I was talking to Pop earlier, and he was talking about how, like, one thing he finds really interesting about you is the level of maturity. He was talking about how, like, you move around town, meeting with people, signing the mural and things like that.
Те, наскільки ти спокійно та вільно спілкуєшся з фанатами, з людьми, підбадьорюєш їх, наскільки ти вдячний за такий прийом, звідки все це?
Like, where does that approach come from? And you look genuinely thankful for the love you're getting out here.
Звідки такий рівень зрілості? Чесно, всі мої дії – це не рівень зрілості, я просто ходжу та кайфую.
Me going around town isn't related to maturity. It's just me having fun, you know? It's
Ух, вже не терпиться його побачити в дії тепер до чемпіонів NBA, і тут, звісно, поспілкуємось із Ніколою Йокічем. Коли ви виграли чемпіонство, ти почав шуткувати на прес-конференції, типу, коли там той парад, я не хочу, я хочу додому. Як вдома? Так а я не жартував, мені дійсно дуже хотілося поїхати додому, тому що дім – це для мене дуже особливе місце, як і для кожної людини. Там велика частина мого життя, мої друзі та моя родина. Чарльз Барклі нещодавно сказав, що ти йому нагадуєш суміш двох гравців – Лері Бьорда та Меджика Джонсона. Коли ти таке чуєш? Ну, наче непогані гравці, так? Так, непогані, непогані. А, ну, типа, ти згоден з цим? Я не знаю, але в цілому, якщо мене порівнюють з цими двома гравцями, то це дуже круто. Але що відповісти, я гадки не маю, не знаю. Дякую, ось відповім дякую. Ну і завершимо західну конференцію Бредлі Білом із Фінікса. Ну що, почуваю себе дуже добре, наче знову новачок у лізі. Чесно, я як дитина в магазині цукерок, ось настільки вражений. Дуже складно описати все це словами, тому я просто намагаюсь бути відкритим і приймати кожен момент з насолодою. Бандо, у свою чергу, я хочу подякувати усім, хто підтримує канал на Патреоні та безпосередньо в Ютубі. Це дуже допомагає. Якщо хтось має бажання доєднатись, у дописі є всі посилання. Переходимо до східної конференції і почнемо з того, що більше неможливо тримати в собі. Джиммі Батлер, який минулого сезону в медіадень був із дредами, а фото з медіадня фігурує на сайті НБА увесь сезон. Цього разу приперся ось так. Джиммі freaking Родман, пані та панове. Ага, смійтесь, смійтесь.
Так, я емо, відчепіться від мене. Ну, це такий мій емоційний стан на даний момент, мої емоції. Джиммі, а може ти можеш назвати ті самі емоції, які ти переживав ось протягом останнього тижня? Назви їх, будь ласка. Спочатку я був дуже вражений, потім злий, потім сумний, потім знову вражений, потім знову засмучений. І потім я був знову сумний, але зараз вражений. По мені не скажеш, бо я не посміхаюся, але я дуже щасливий. Ну що ж, ось такий тролінг від Джиммі Батлера, ну а у нас є пара слів від Тайлера Хіро, якого так і не обміняли у Портленд. Тайлере, ми знаємо, що Портленд не захотів тебе вимінювати до себе. І не дивлячись ні на що, вам все ще грати проти них цього сезону. Підкажи, будь ласка, через цю ситуацію, чи відчуваєш ти якусь додаткову злість або мотивацію перед ось цим протистоянням? Та ні, все круто, я готовий грати проти найкращих, Портленд далеко не найкращий, я про них не парюсь. Непогана заявочка, їдемо далі. Бен Сімонс каже, що відчуває себе супер добре, але, до речі, він пропустив медіадень 2021 у складі Філадельфії. В цьому році медіадень пропускає Джеймс Харден, ну, можливо, це якась філадельфійська традиція, але, за словами Шемса Чарані, Джеймс Харден все ще очікує трейд, тому за цією ситуацією продовжимо слідкувати, а поки можемо поспілкуватись із Джоелем Ембідом. Джоель, що ти можеш сказати про Джеймса? Може, у тебе є якась інформація, чи ви зв'язувались? Ну, очевидно, що ситуація навколо команди перед сезоном склалась так не найкраща, але в кінці кінців задача все та сама – виграти чемпіонство. І особисто я фокусуюсь тільки на цьому. Я хочу виграти титул. Ну і підсумуємо давайте командами, які останнім часом пошуміли. Спочатку Бостон та Джейсон Тейтум. Ти що, підкачався влітку? Виглядаєш здоровим? Особливо плечі. Так, я трошки набрав. Я був приблизно 97 кілограмів, зараз 102. Слухай, будемо чесними, чемпіонське вікно відкрите не так довго, правильно? І я в захваті від того, що чекає на вас попереду. Я готовий сам переодягнутись і втулити за вас пару триочкових. Тому, от, бачиш, навіть мені вже не терпиться побачити вас у грі. Тому мені цікаво, що ти відчуваєш перед початком сезону як лідер команди, адже твій настрій передається команді. О, я в очікуванні. Сьогодні класний день, аби пофоткатись, але до завтра я готовий. Звісно, що Тейтум це добре, але ми з вами очікуємо іншого персонажа, Святослава Михайлюка. І у Бостона є певні трабли з глибиною, тому для Свята це, будемо сподіватись, непоганий шанс. Бред Стівенс сказав, що хотів би, щоб рольові гравці підкреслювали сильні сторони лідерів. Як би ти зміг це зробити зі своєї сторони? Ну, очевидно, що моя сильна сторона – це кидочок, тому я маю створювати простір для лідерів, так, для їх маневрів, і якщо м'яч потрапляє до мене в руки, то кидати, кидати ефективно і приймати правильні рішення. Питаю як снайпер у снайпера, які твої улюблені точки для кидків?
Непогане питання. По боках від штрафної. От бачите, я зараз просто викину цей мікрофон. Кожен шутер, якого я питаю, одне й те саме. От спитай у мене. З якої точки любиш кидати? Там, де зайшов у зал. Там, де піймав. <laughs> Зрозумів. Так, там, де піймав. Я снайпер. Еді, а от по-чесному, яка улюблена точка на майданчику? Я вже відповів. І я на повному серйозі, не має значення. Але мушу визнати, що, мабуть, найбільше я кидав із кутів, бо так працював наш напад. Ну, ви знаєте, як це буває. Пас, пас, і я вже з кута насипаю трьошку. Але в цілому не важливо. Святе, враховуючи стиль цієї команди, як думаєш, звідки ти найчастіше будеш кидати? Ти знаєш, мені сподобалась його відповідь, звідки завгодно. Ну і завершимо учасником найгучнішого трейду Деміаном Ліллардом у джерсі Мілуокі Бакс. Підкажи, коли ти почав розглядати Мілуокі як серйозний варіант, де ти можеш продовжити кар'єру? Ну, я би сказав, що це було приблизно пару тижнів тому. В цілому ж, ну ви розумієте, було дуже багато розмов і дуже багато було розмов, які мені приписували, але я взагалі нічого з цього не казав, я мовчав. І тут якось мені телефонує мій агент і питає: слухай, а що на рахунок Мілуокі Бакс? І очевидно, що так, я пам'ятаю, що в багатьох інтерв'ю мене питали, з ким би я хотів об'єднатись, і я багато разів казав з Янісом. Тому, звісно, що своєму агенту я відповів, що Мілуокі для мене так само дуже цікавий варіант. Він каже: окей, тоді я передам керівництву, що у нас є ще один такий досить хороший варіант. Звісно, що в кінці кінців ти ніколи не визначаєш на 100% прям так, в яку команду тебе обміняють. Тому, коли ця можливість вже була майже у нас на столі, нам залишалось тільки натиснути кнопку play і прийняти цю неймовірну пропозицію. Ну і трохи Яніса на солоденьке. Ми маємо з Деймом подивитись величезну просто кількість матчів і зрозуміти, як нам взаємодіяти ефективно. Але в той же час я думаю, що кожен із нас хоче залишитись самим собою. Тобто, ну, з моєї сторони, я на 100% хочу, щоб Деміан Ліллард залишився Деміаном Ліллардом. І я думаю, він хоче так само. Але в кінці кінців, коли ми говоримо про Дейма, то ми говоримо про чувака, який вміє майже все на пік-н-ролах. Він вміє кидати, вміє проходити, вміє віддати неймовірно класну передачу. Тому я з величезним просто нетерпінням вже чекаю, щоб побачити, як це все буде працювати, тому що я думаю, що Дейм для мене відкриє майданчик і подарує мені відкриті можливості, яких у мене, ну, не так і багато, скажімо, було, так, за останні роки. І так само я впевнений, я відкриватиму майданчик для нього. І це не тільки про нас двох, це про всю команду.
Тобто всією командою нам треба пропрацювати ці моменти і зрозуміти, як нам помістити кожного в ту позицію, аби він був максимально успішним.
Like the whole team, we gotta work together and figure out how to we put our teammates involved and put them in the right position to be successful. But at the end of the day, we gotta like start the game.
Тому ми маємо навчитись грати разом, адже те, як Дейм грав у Портленді, а ми тут, це абсолютно дві різні гри.
We gotta start the game because right now, like in Portland, the way they play it's totally different. The way I've learned how to play is totally different.
Якщо взяти Кріса Мідлтона, то я із ним можу грати із заплющеними очима.
So I know how to play with Chris. I can like close my eyes and play with Chris all day, but this is totally different now.
Але з Деймом історія інша. Ну що ж, бандо, на цьому чекаю вас у коментарях. Запрошую до відоса про Айверсона або Кобі Брайанта. Не забуваємо задонатити на Збройні Сили України. І всім па-па!